Привіт! Цукровий діабет, на жаль, вже давно набув характеру неінфекційної епідемії не тільки в Україні, але й в цілому світі. Тож апарат для вимірювання рівня цукру у крові, глюкометр, є незамінним елементом будь-якої домашньої аптечки. Розглянемо одну з відомих та розповсюджених моделей глюкометрів – прилад Акку-Чек Актив. До складу набору Акку-Чек Актив, окрім глюкометра, входять тест-смужки, пристрій для проколювання, ланцети, чохол, керівництво користувача повне та стисле, до тест-смужок, пристрою для проколювання та гарантійний талон. Глюкометр зручно розміщується в долоні, на передній поверхні розташовані дві кнопки, великий дисплей та зона, куди вставляється тест-смужка. Збоку є порт USB для передачі даних на комп'ютер за допомогою USB-кабелю. До речі, сам кабель в комплектацію не входить, але придбати його не проблема. Позаду бачимо відсік для батарейки. Батарейка досить розповсюджена, тож при необхідності її можна легко замінити. За даними виробника, її ресурсу вистачає в середньому на рік або 1000 вимірювань. Також позаду приладу розташована заводська табличка з позначенням моделі виробу. Натиснувши одночасно на обидві кнопки М та S на вимкненому глюкометрі та утримуючи їх протягом 2 секунд, доки глюкометр не увімкнеться, можна провести повну перевірку дисплею, тобто переконатися, що всі елементи дисплею відображаються належним чином. Натискаємо на кнопку S та утримуємо її довше 2 секунд. За допомогою кнопки М змінюємо параметр. Короткочасно натискаючи на кнопку S, переходимо до інших налаштувань. Спочатку обираємо формат часу, потім налаштовуємо години, хвилини, рік, місяць, день. Звуковий сигнал можемо залишити увімкненим або вимкнути. І в кінці відображаються усі налаштовані параметри. Одночасно коротко натискаємо на кнопки М та S для того, щоб вимкнути глюкометр та зберегти змінені налаштування.
Для вимірювання нам знадобиться глюкометр, контейнер з тест-смужками, пристрій для проколювання та ланцет. Знімаємо захисний ковпачок з пристрою для проколювання, встановлюємо ланцет в тримач для ланцета та натискаємо до упору, поки ланцет не встане на місце з легким клацанням. Обертальним рухом знімаємо з ланцета захисний ковпачок, встановлюємо на місце ковпачок пристрою для проколювання. Необхідно переконатись, що ви сумістили виямку захисного ковпачка із центром напівкруглого зрізу на пристрої. Обираємо глибину проколу. Щоб здійснити проколювання, необхідно взвести пристрій. Для цього натискаємо на верхню кнопку до упору. Пристрій для проколювання готовий до роботи тоді, коли у прозорому віконці бокової кнопки з'явиться жовте вічко. Натискаючи на цю кнопку, здійснюємо проколювання. Для видалення ланцету знімаємо захисний ковпачок. Направляємо пристрій в контейнер для сміття та тягнемо за центральну частину ручки для проколювання. Ланцет видаляється автоматично. Перед тим, як приступити до проведення самоконтролю, ретельно вимийте руки з милом та добре їх висушіть. Витягніть тест-смужку з тубуса та щільно його закрийте. Це допоможе забезпечити цілісність тест-смужок. На тест-смужці ви побачите квадрат зеленого кольору для нанесення краплі крові і стрілки, що вказують, якою стороною вставляти тест-смужку в прилад. Обережно, не згинаючи, вставляємо тест-смужку в прилад. Глюкометр автоматично вмикається та виконує перевірку дисплею. Чекаємо появу на дисплеї блимаючого зображення краплі. Прилад готовий до вимірювання. Отримайте краплю крові та нанесіть її у центр поля тест-смужки. Блимаюче на дисплеї зображення пісочного годинника свідчить про роботу приладу. Результат відобразиться на дисплеї через 5 секунд. Існує також другий спосіб нанесення крові на тест-смужку поза приладом. Отримайте краплю крові за допомогою пристрою для проколювання. Вставте нову тест-смужку у прилад. Прилад автоматично увімкнеться та виконає перевірку дисплею. Коли на екрані з'явиться блимаючий символ краплі, витягніть тест-смужку з глюкометра. Зображення тест-смужки і краплі почнуть блимати на дисплеї. У вас є 20 секунд, щоб нанести кров на тест-смужку і вставити тест-смужку назад у прилад. Нанесіть краплю крові у центр поля тест-смужки. Поверніть тест-смужку у глюкометр. Блимаюче зображення пісочного годинника свідчить про роботу приладу. Результат відобразиться на дисплеї через 8 секунд. Це дуже просто.
Можна позначити результат вимірювання, щоб описати певні явища, пов'язані з ним, або зазначити певні характеристики результату вимірювання, як то вимірювання до чи після їжі, контрольне вимірювання тощо. Позначити результат вимірювання можна лише коли тест-смужка все ще знаходиться в глюкометрі, а результат відображається на екрані. Натискаємо на будь-яку з кнопок та обираємо відповідний символ. Символ яблука, яблука та дзвіночка, серцевини яблука, зірочки, флакона контрольного розчину. Після вимкнення глюкометр запам'ятає результат з обраним символом. За допомогою самої тест-смужки можна оцінити результат визначення рівня глюкози у крові, а отже перевірити відображений на глюкометрі результат. На зворотньому боці тест-смужки є кругле кольорове вікно. Порівнюємо колір цього вікна з кольоровими точками на етикетці контейнера із тест-смужками. Колір контрольного вікна повинен відповідати кольору верхньої кольорової точки, тобто нулю. Якщо контрольне вікно має інший колір, визначення за допомогою цієї тест-смужки проводити не варто. Через 30 секунд, але не пізніше, ніж за хвилину після нанесення крові на тест-смужку, порівнюємо колір контрольного вікна на зворотньому боці тест-смужки з точкою, яка найточніше відповідає результату вимірювання. Якщо колір значно відрізняється, повторюємо аналіз. Якщо після проведення подальших визначень колір все рівно відрізняється, потрібно звернутися до сервісного центру Акку-Чек. Важливо пам'ятати, що для рекомендацій з лікування необхідно використовувати лише результати визначення рівня глюкози у крові, що відображаються глюкометром. Порівняння кольору слугує лише для візуальної перевірки або перевірки достовірності результату визначення рівня глюкози у крові. Перед, під час або після вимірювання на екрані глюкометра можуть з'являтися наступні символи. Символ батарейки означає, що батарейка майже розряджена. Термометр. Температура під час визначення знаходилась за межами допустимого діапазону від 8 до 42 градусів Цельсія. Замість результату вимірювання на екрані з'являється символ LOW. Це означає, що результат визначення рівня глюкози у крові є нижчим за 0,6 ммоль на літр. І навпаки, замість результату визначення рівня глюкози у крові з'являється символ High. Це означає, що результат визначення рівня глюкози у крові є вищим за 33,3 ммоль на літр.
Глюкометр може автоматично зберігати до 500 результатів визначення разом з часом та датою та розраховувати середні значення. У разі заповнення пам'яті найстаріші результати видаляються, щоб звільнити місце для нових. Окрім результату визначення з часом та датою, глюкометр також може зберігати іншу інформацію, таку як символи та позначки, окрім символу батарейки. Натискаємо на кнопку М, доки глюкометр не увімкнеться. Повторно натискаючи на цю кнопку, виводимо на дисплей попередні результати визначення. Натискаємо кнопку S, щоб вивести збережені результати у зворотньому порядку. Середні значення, що розраховуються глюкометром, обчислюються для трьох груп результатів та для чотирьох часових періодів для кожної групи. Глюкометр розраховує середні значення в такому порядку: усі результати, лише результати, позначені символом до їжі, результати, позначені символом після їжі за 7, 14, 30 та 90 днів відповідно. При вимкненому глюкометрі натискаємо кнопку М, відобразиться останній збережений найновіший результат вимірювання. Коротко натискаємо кнопку S, відображається перше середнє значення, середнє значення всіх результатів визначення рівня глюкози у крові за 7 днів. Натискаємо далі на кнопку S, щоб вивести середнє значення для інших проміжків часу та груп вимірювання. Натискання на кнопку М повертає нас до попереднього значення. Одночасно натискаємо на М та S, щоб вимкнути глюкометр. Очищення глюкометра дуже просте. У разі забруднення його потрібно протерти тканиною, зволоженою холодною водою. У разі забруднення направляючої для тест-смужки потрібно зняти кришку направляючої для тест-смужки та протерти її з обох боків злегка зволоженою тканиною, ватною паличкою або спиртовою серветкою. Також обережно протираємо вимірювальне вікно та прилеглі до нього ділянки. Уникаємо утворення подряпин на вимірювальному вікні, слідкуємо за тим, щоб у глюкометр не потрапила вода. Знімаємо ворс або нитки, що залишились. Ретельно висушуємо очищені ділянки та повертаємо кришку на місце. У разі використання глюкометра медичними фахівцями у більш ніж одного пацієнта слід дотримуватись наступних рекомендацій. Руки пацієнта необхідно вимити теплою водою з милом та ретельно висушити. У разі застосування антисептику потрібно дочекатися, поки зона проколювання повністю висохне. Це важливо. Використовуйте лише пристрій для проколювання, схвалений для застосування медичним персоналом. Одноразовий пристрій для проколювання Акку-Чек Safe-T Pro Uno ідеально підходить для цього. Він простий, зручний та безпечний. Потрібно зняти стерильний ковпачок, притиснути пристрій до обраної ділянки і натиснути на кнопку зверху.
Т-подібний ергономічний дизайн забезпечує зручне утримання пристрою в руці. Спеціальний запобіжник переломлюється під час натискання на кнопку «Пуск», що робить неможливим повторне використання пристрою. Ланцет автоматично втягується в корпус після проколювання, і кнопка «Пуск» залишається в натиснутому положенні після використання.
Наносьте кров на тест-смужку, коли вона знаходиться за межами глюкометра.
Глюкометр, кришку та вимірювальне вікно необхідно ретельно очищувати та дезінфікувати після використання у кожного нового пацієнта. Для дезінфекції підходять злегка змочені 70% ізопропанолом ватні палички, подушечки або тканина. Завжди слід дотримуватись визнаних процедур під час роботи з об'єктами, які потенційно забруднені людським матеріалом, на всіх етапах, що передбачені для використання глюкометра. Дотримуйтесь політики щодо охорони здоров'я та безпеки, прийнятої у вашій лабораторії або установі. Одягайте захисні рукавички. Будь ласка, ознайомтесь з інструкцією користувача глюкометра Акку-Чек Актив або зателефонуйте за номером гарячої лінії для отримання більш детальної інформації щодо використання глюкометра Акку-Чек Актив в професійних цілях.
Коли на дисплеї вперше з'являється символ батарейки, вона майже розряджена. Цим символом можна провести ще приблизно 50 визначень.
В глюкометрі використовується один елемент живлення типу CR2032. Ресурсу нової батарейки повинно вистачити приблизно на один рік або 1000 визначень. При заміні батарейки збережені результати вимірювань не видаляються. Знімаємо кришку відсіку для батарейки, змінюємо батарейку таким чином, щоб символ плюс був скерований догори, закриваємо відсік для батарейки.
Глюкометр Акку-Чек Актив на 100% відповідає вимогам стандартів ISO 15197 2013 року та EN ISO 15197 2015 року.
Це означає, що 95% результатів не повинні виходити за межі плюс або мінус 0,83 ммоль на літр при концентрації глюкози менше за 5,5 ммоль на літр. Якщо ж концентрація глюкози більша за 5,5 ммоль на літр, то максимальна похибка не повинна перевищувати 15%.
Глюкометр Акку-Чек Актив є однією з найуспішніших систем для контролю рівня глюкози у крові виробництва компанії Roche.
В Україні представлено вже п'яте покоління цього пристрою, яке продовжує історію успіху, розпочату ще в далекому 2001 році. Без сумніву можна сказати, що глюкометр Акку-Чек Актив перевірений часом.